Доброго дня, любі малята, хлопчики й дівчата. З вами я, бабуся Надюся. А зараз ми послухаємо казочку «Кіт та кит». На березі синього моря стояла хатинка. В ній жив рибак із сім'єю, а також собака та кіт. Господар ловив рибу, господиня поралася біля хати та на городі. Собака стеріг обійстя, а кіт пильнував мишей та горобців. За свою роботу вусатий від хозяйки отримував порцію риби, а інколи молочка. У вільний час кіт Мурсик любив поніжитися на теплому камені біля моря. Якось одного дня, відпочиваючи, кіт побачив далеко в морі фонтан води. Його випускала дивна тварина, схожа на велику рибу. Мурсик став пильно вдивлятися. Він піднявся на весь свій зріст, і його спина вигнулась дугою. Це помітила дивна тварина і підпливла ближче до берега. «Що ти за риба?» – запитав кіт. «Я не риба. Я теж тварина, як і ти, хоч зовні схожа на рибу. Як тебе звати?» «Я кит. А я кіт. Дивно, кіт-кит, кит-кіт. Звучить майже однаково. А які ми різні, підсумував кит. І кіт сказав: «Ти такий великий, живеш у морі і схожий на рибу. А я мешкаю на суші, полюбляю рибу, а море бачу лише з берега». І мовив кит: «Хоч ми і різні, давай будемо товаришувати».
Багато часу вони були разом. Говорили про дива, які траплялися з ними в житті. Кит розповідав про мешканців моря, що дуже зацікавило кота. А я подібного ніколи не бачив, сумом сказав він. Тоді кит запропонував: сідай до мене на спину, і я тобі все це покажу. Перед котом відкрився дивний морський світ. Ось він бачить зграю грайливих дельфінів, летючих риб, а ось морський їжак лежить серед різнокольорових коралів. І тут кит побачив красиву морську зірку. Щоб показати її ближче, він пірнув під воду, забувши, що кіт не вміє ні плавати, ані пірнати. Мурсик так перелякався, що кігтями глибоко вп'явся у спину тварини. Кит відразу все зрозумів. Він швидко випірнув і вибачився перед другом. А той жалісливим голосом попросив відвести його на берег. Йшов час. Та ця пригода не роз'єднала друзів. Вони знову і знову зустрічалися разом, гарно проводили час. Але кожен знав, що мусить жити там, де він народився. Тож, як в народі кажуть, де народився, там і згодився.